Всім привіт! Сьогодні приготуємо чизкейк з персиковою прослойкою. Цей чизкейк без випічки, потрібно приготувати лише бісквітну основу. Тут дуже ніжний сирно-вершковий мус. Чизкейк виходить легкий та ніжний. Рецепт ви можете знайти, як завжди, в кінці відео. В першу чергу спечемо бисквіт для основи. Білки відділяємо від жовтків. Нам потрібно всього два яйця. Тепер білки збиваємо міксером до легкої піни, потім потрошку додаємо цукор, ванільний цукор, додаємо дрібку солі і тепер збиваємо до стійких піків. Тепер по одному додаємо жовтки. Збиваємо на маленькій швидкості міксера, тільки для того, щоб об'єдналися білки і жовтки. Далі беремо пшеничне борошно шістдесят грам, до нього додаємо десять грам кукурудзяного крохмалю, можна взяти картопляний. Всипаємо пів чайної ложечки розпушувача, все об'єднуємо і невеличкими порціями тепер вводимо у яєчну масу. І в самому кінці додаємо молоко, нам потрібно двадцять мілілітрів, перемішуємо трішки і додаємо десять мілілітрів рослинної олії без запаху. Все гарненько вимішуємо і тісто готове до випікання. Для випікання бісквіту я взяла форму в діаметрі двадцять два сантиметри, можна взяти на двадцять. Застелила її пергаментом. Тепер виливаю сюди тісто. Випікаємо бісквіт в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такий гарненький бісквітик уже в нас спікся. Вийшов він завтовшки десь півтора сантиметри.
Такий гарненький. Можна верх підрівняти, але я не буду. Тепер приготуємо персикове конфі. Я взяла консервовані персики, оскільки в нас зима, свіжих немає, то гарно підійдуть сюди і консервовані. Перекладаємо персики у чашу блендера і будемо їх збивати до однорідної консистенції. Персикового пюре нам потрібно чотириста грам. Можна взяти більше, якщо бажаєте, щоб персикової прослойки було більше. Персикове пюре переливаємо в ковш, желатин заливаємо водою і залишаємо набухати. Також розводимо крохмал кукурудзяний водою. Тут десять грам крохмалу і дві столові ложки води. Цього вистачить. Помішуючи, довожу персикову масу до кипіння. Вливаємо, помішуючи крохмал, всипаємо за смаком цукор, обов'язково смакуємо, якщо потрібно, ще додаємо. Даємо прокипіти десь півхвилинки і вимикаємо. Коли персикове конфі трішки охолонуло, додаємо желатин. Розмішуємо до однорідності і залишаємо охолонути. Тепер зробимо сирний мус на основі крем-чізу. Для цього у желатин додаємо трішки холодної води і залишаємо його знову ж таки набухати. У три жовтки додаємо одну столову ложку цукру і гарненько розтираємо. сто тридцять мілілітрів молока довожу до кипіння. І ось коли молоко закипіло, тоненькою цівочкою вводимо жовтки. При цьому дуже гарненько помішуємо, щоб жовтки не звернулися. Постійно помішуючи, варимо до загустіння. Воно не повинно бути дуже густе. В результаті повинна утворитися ось така бороздочка. Ні в якому разі не доводимо крем до кипіння. Коли суміш трішки охолонула, додаємо желатин. Все гарненько розмішуємо до однорідного стану. Добре охолоджені вершки збиваємо з половиною цукрової пудри. Збиваємо вершки до стійких піків.
Далі крем-чіз змішуємо із рештою цукрової пудри. Пересипаю його в більшу ємність. До крем-сиру потрошку додаємо вершки. Обережно вимішуємо, щоб вони не осіли. І тепер сюди вливаємо жовткову желатинову масу. Все добре розмішуємо і крем-мус готовий. Тепер бісквітний корж потрібно добре пропитати персиковим соком або цукровою солодкою водою. Якщо ви любите сочну основу, щоб вона була вологенькою, то використовуємо всю пропитку, якщо ні, половинку. Зверху викладаємо половину муса, можна трішки більше. Як бачите, замінила я форму на роз'ємну, тому що поглянула і вирішила, що не вистачить в мене місця в тій формі, що була, оскільки по висоті вона замаленька для такого десерту. Тож розрівнюємо крем, щоб було все рівненько, і ставимо в холодильник на одну годину. Якщо ви вирішите поставити в морозильну камеру, то хвилиночок двадцять або тридцять вистачить з головою. Тепер зверху виливаємо персикову прослойку. Виливаємо всю. Знову розрівнюємо і ставимо в холодильник або морозильну камеру. Знову виливаємо мус, що залишився, і ставимо знову в холодильник. Якщо мус загусне, його можна на паровій бані розігріти трішки. На наступний день потрібно нам вийняти десерт. Для цього по стінкам форми я проходжуся гарячим феном. Тоді наш десерт дуже гарненько вийметься із форми. По краю форми можна пройтися також ножем. Тепер обережно знімаємо форму. Прикрашаємо чизкейк ягідками. У мене це ожина, звичайно, з морозильної камери, бо зараз не сезон. Але ви можете прикрасити за своїм смаком, як ви хочете, як ви бажаєте. І ось вирішила також прикрасити арахісом в шоколаді. І тепер ще посипаю сушеною цедрою апельсина. Зовсім трішки беру. Можна використати свіжу цедру, як лимона, так і апельсина.
Погляньте, яка краса вийшла. Десерт виходить надзвичайно ніжний та легкий. Він дуже-дуже смачний. Тож обов'язково спробуйте приготувати такий смачний десерт. Дякую всім, що переглядаєте моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі! Смачного!